В середньому ми витрачаємо майже третину свого життя на сон. Якщо взяти вік нашого життя, наприклад, 90 років, то 30 років ми спимо. 30 років! <laughs> Скільки всього ми б могли встигати та робити більше, якби ми не спали? Навіщо взагалі тоді сон, спитаєте ви? Чи можна якось зробити так, щоб не спати і мати більше часу? <laughs> Ви на каналі Медичний Щоденник. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб розібратися в цьому раз і назавжди. А також не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Отож, давайте розберемось, чому природа забрала у нас третину життя на сон. Сон – фізіологічний процес, така ж базова і невід'ємна частина нашого буденного життя, як їжа, вода чи відвідування туалету. Без цих дій організм існувати не зможе. Для початку розберемось, як саме працює сон. Багато хто порівнює сон із зарядкою телефона. Телефон протягом дня працює, розряджається, і ми його на ніч ставимо на зарядку, та зранку він знову готовий до роботи. Та це не зовсім доречне порівняння. Сон – це процес, при якому організм переходить з одного режиму роботи в інший. Тобто вдень, коли ми активні, наш мозок та й організм у цілому працює в активному режимі. А під вечір він починає плавно переходити в режим сну. Цей процес можливий завдяки двом механізмам, які діють разом. Розглянемо їх від А до Я. Перший механізм пов'язаний з утворенням такої речовини, як аденозин. Що воно таке, звідки береться, як впливає? Пояснюю. Протягом дня ми споживаємо їжу. Ця їжа перетравлюється в шлунково-кишковому тракті. Поживні речовини, які в ній містяться, а саме білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мінерали, організм собі забирає, а все решта виводить. Нас наразі будуть цікавити саме вуглеводи. В організмі вуглеводи будуть розпадатися до глюкози, а з глюкози буде утворюватися енергія у вигляді молекул АТФ. Ці молекули АТФ є свого роду паливом для організму, вони слугують джерелом енергії для кожної клітини нашого організму, наприклад, для клітин серця. Саме завдяки цьому серце і скорочується. Якщо цікаво дізнатися більше про травлення, пишіть обов'язково в коментарях. Аденозин же буде утворюватися як продукт розпаду молекули АТФ. По аналогії з паливом, аденозин – це накип, наліт, попіл. Коли аденозину накопичується в організмі багато, а це зазвичай увечері, він починає зв'язуватися зі специфічними ділянками в головному мозку, так званими рецепторами, які при взаємодії з аденозином будуть сповільнювати роботу мозку і знижувати нашу активність, викликаючи втому та сонливість. Цікавий факт – кава, а саме кофеїн, блокує ці рецептори, тому ми від кави і почуваємося такими бадьорими.
Другий механізм сну криється в спеціальній ділянці мозку, конкретніше в гіпоталамусі. Тут наявний центр сну, який отримує інформацію по нервах від очей, а саме від сітківки, про наявність чи відсутність сонячного світла, тобто чи темно на вулиці, чи світло. Отак все просто. Коли вже настає вечір, центр сну знає про це і починає стимулювати інші ділянки головного мозку. Одна з них зветься епіфіз. Тут починає утворюватися гормон – мелатонін. Не плутайте цей гормон із меланіном, адже меланін – це пігмент, який надає забарвлення нашій шкірі, волоссю. Можете глянути одне з попередніх моїх відео про те, чому ми сивіємо. А от мелатонін – це гормон, який буде готувати тіло до сну шляхом пониження температури тіла, зменшенням частоти серцевих скорочень, пониженням активності шлунка та кишечника. Саме тому не рекомендовано наїдатися ввечері, бо їжа вже не зможе так якісно перетравитись, як вдень. Далі в хід вступають наступні дві структури мозку – ретикулярна формація та таламус. Ретикулярна формація, яка відповідає за свідомість, буде блокуватись під впливом центра сну. А от таламус, роль якого полягає у фільтруванні інформації, буде навпаки отримувати більше свободи. Таким чином, він буде блокувати інформацію, яка надходить до організму. Наприклад, коли людина, будучи сонною ввечері, подивилась якийсь серіал, то вона зранку нічого не буде пам'ятати, так як в цей момент вона мало що сприймала. Підсумовуючи, аденозин буде викликати загальну втому, гормон мелатонін буде гальмувати всі процеси в організмі, після чого відбувається відключення свідомості через блокування ретикулярної формації та блокування надходження інформації до організму через надто активну роль таламуса. Ну і на додачу, центр сну в гіпоталамусі буде продукувати таку речовину, як ГАМК – гамма-аміномасляна кислота. Її дія протилежна до дії адреналіну, тобто вона буде зменшувати увагу, стрес, розслабляти м'язи, тим самим покращуючи розслаблення тіла під час сну. Коли всі ці механізми набирають обертів, то в певний момент наша свідомість відключається, і наше тіло переходить у стан, який ми називаємо сном. Тепер розберемося з питанням, навіщо нам сон, тобто що відбувається з тілом під час сну. Під час сну відбувається кілька важливих речей. Найперше – це утилізація і ліквідація шкідливих або непотрібних речовин, наприклад, того ж аденозину. Друга важлива функція сну – це консолідація пам'яті, тобто перенесення спогадів із короткотривалої пам'яті в довготривалу. Саме тому так важливо гарно виспатись перед екзаменами чи контрольною роботою, адже нічне повторення не буде містити жодної користі без хорошого сну. Третє завдання сну – це гормональний баланс. Коли ми засинаємо або вже під час сну, гормони, які відповідальні за стрес та збудження, як то адреналін, кортизол, утилізовуються, як і надлишок будь-якого іншого гормону. Під ранок же відновлюється продукція гормонів – кортизолу, який змушує нас прокинутися, дофаміну, який дає нам бадьорість, серотоніну, який відповідальний за енергійність, його ще називають гормоном щастя. Під час сну утворюється ще такий гормон, як соматотропний. Він відповідальний за ріст та регенерацію нашого організму. Тому так важливо, щоб діти спали достатню кількість годин.
Ну і тепер перейдімо до головного питання відео. Що буде, якщо не спати? Знаючи тепер, що відбувається під час сну, то відповісти на це буде доволі легко. Отож, накопичення аденозину призводить до хронічної втоми, постійної сонливості. Зменшення рівня дофаміну і серотоніну призведе до апатії, депресії, зниження мотивації. Зменшення гамма-аміномасляної кислоти та одночасне накопичення рівня адреналіну та кортизолу буде провокувати розвиток тривожності, порушується гормональна регуляція, порушується пам'ять, у подальшому це призводить до розвитку галюцинацій. Відбувається послаблення імунітету, можливі серцеві порушення через надмірну активність адреналіну. Ризик розвитку діабету також зростає через активність кортизолу та порушення метаболізму інсуліну. Рекорд по неспанню належить одному британцю, якому вдалося не спати цілих 11 днів. І на його прикладі дуже гарно можна прослідкувати, що відбувається з тілом. Перший день без сну майже не спостерігається ніяких змін. З кожним таке трапляється, наприклад, під час святкування Нового року. 2 дні без сну людина стає тривожною та стресовою. Третій день стрес підвищується. Четвертий, п'ятий, шостий – це дні, коли рівень стресу настільки високий, що ризик розвитку галюцинацій надзвичайно великий, і їх поява – це тільки питання часу. Після тижня без сну людина втрачає зв'язок із реальністю, тому так важливо підтримувати 8 або хоча б 6-годинний сон, щоб залишатися здоровим. Ну а ми можемо дійти висновку, що сон – це невід'ємна частина нашого життя. Так, він забирає четвертину, а то й третину нашого життя, але без цього ми не зможемо існувати, тому цінуймо кожну мить, коли не спимо. А вам я дякую за перегляд. Поставте лайк та не забудьте задати свої питання в коментарях і до зустрічі!